Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні хочеться подивитись Херсон, Херсонщину, Одесу, Одещину, Миколаїв. Що чекає найближчі дні, найближчий період. Да, тому що дуже не хочеться вже цих обстрілів. Хочеться спокою. Давайте дивитись, чи марні надії, чи ні. Херсон. Найближчі дні, що чекає? Ворог активізується, на жаль. І тут буде такий настрій на Херсоні, що ну от що робить? От що робить? Тут нічого не чекає доброго. Може, в мене такі були, знаєте, передчуття, думки, чи чекає щось хороше. Кажуть, якісь гроші на місто виділять, але якусь надію дадуть, знаєте, що може щось відбудують або на щось і людям дадуть гроші, але то пуста надія. Пуста, знаєте, як обнадійливо, але неправда. Херсон. Найближчі дні. Ворог дуже хоче знати наші плани, тому що ми будемо рухатись на той берег потроху. А за це йде в місто смерть, руйнування, вогонь, будьте обережні. Прям аж буде яке або якесь звернення від влади, або ще щось, що... А він і зараз може, до речі, хотіла подивитися ще блекаут. Тут кажу, тут ви зараз можете без якогось ресурсу залишитись, без води, можливо, навіть. Знову диявол іде. Може дуже сильно лютувати ворог, щось з повітря кидати, бо як мир іде, ми несемо мир, і ворогу доведеться, він розуміє, що йому доведеться відступити. Тому буде бити. І буде бити по передмістю. Люди, знаєте, що буде лякати більше? Не гучні звуки, а те, що от чомусь буде така інформація, можливо, в СМІ, що ворог не понесе відповідальності. Хто ж за це все відповість? Ніхто. Ніхто. Херсонщина деокупована. Якісь консультації, якісь таємні перемовини у наші, якісь нові плани. Щось готується.
Ворог намагається розвідати, поки не буде він лізти до нас, йому ніяк там лізти. На деокуповану Херсонщину йому дуже важко буде там пройти. Він хоче перебити нам якийсь шлях. Розумієте, щоб ми не наступали, але ми будемо, ми будемо. І як прийшов час, також тут діям відбутись. Угу. Думаємо, думаємо, вже листа отримали якогось з вказівками. Херсонщина окупована. Ох, ворог там, диявол сидить. Та і рухаємось ми. Ще хтось десь вийде на той берег. Новини чекайте гарні, але знову ж кажуть, ах так, ви до мене прийшли, все, то смерті вогонь. Знову карта смерті йде по Херсону. Смерті вогонь. Я бачу, куди ми рухаємось, не можна ж казати. Да, от, до речі, от по Запоріжжю йде, що не дуже нас підтримують якісь наші дії по контрнаступу наші друзі закордонні, а по Херсонщині підтримають. Тут якось, може, трошки простіше буде, отак кажуть. Рухатись вперед. Буде рух, ви заходите в фазу руху вперед. Ну, не знаю, чи вітати, чи ні, бо головне ж результат, от буде результат, тоді будемо всіх вітати, так? Одеса, найближчі дні. Якась небезпека вночі чутно буде. Хочеться в морі, чомусь кажуть, хочеться спокійно в морі купатись, хочеться спокійно на море дивитись. А ти дивишся на море, там якась небезпека. Одеса найближчі дні. Як щось чуєте, як передчуваєте, відчуваєте, щось іде. Іде погане. По навчанню. Дивіться, тут якась пересторога, що можливо, або формат зміниться, або якось відмінять на якийсь час. Тут є небезпека для навчальних закладів, закладів соціальної інфраструктури. Одеса, найближчі дні. Думати будете, що робити далі, який шлях обирати. Чи вистачить ресурсів, якщо ворог буде нападати. Одеса найближчі дні. Є небезпека. Є небезпека. Є небезпека через те, що нашим щось вдається на фронті. Одеса найближчі дні.
Є небезпека прильотів. Як кажуть, ну, є якісь шляхи, які ми не можемо ворогу перекрити. Область будуть руйнування. Інфраструктура, розумієте? Але то може бути вже не на воді, десь більш глибше. Миколаїв найближчі дні. Область руйнування. Військові якось ваші радіти будуть. Якісь гарні здобутки саме ваших військових. Я думаю, тут або ЗСУ, або якісь такі спецпризначення, тому що і кудись проникнуть, і щось десь спалять. Миколаївщина більше буде під прицілом ворога. Миколаїв там трошки, знаєте, можливо бути в безпеці. Ну, кажуть, ми там спеціально нічого не розміщуємо, знаєте. Ми спеціально нічого не розміщуємо. Те, що може летіти над вами десь, ну, повз вас, знаєте, там Миколаївщина в укриття, а воно полетіло кудись далі. То є таке, летіти по воді над водою, біля води. От там ще може, ну, щось можемо побачити, що десь буде гучно. Але не ви ціль. Хоча ворога настроюють на те, що треба от кожне велике місто вдарити, принести смерть цивільним, щоб цивільні зрозуміли і втомились. Але то пізніше трошки. То як масоване велике, от тоді може бути небезпека для цивільних, тобто вже саме такий якийсь об'єкт, там школа, садочок, медичний заклад, соціально важливий, тобто там, де ще і скупчення може бути людей.